З-поміж сотень українських захисників у залі присутня чотирирічна Даша.
Папа.
А де твій тато зараз?
М, Папа больше.
Маленька дівчинка ще не знає, що її татко Петро Барбуха – герой, який перебував у танковому екіпажі Артема Абрамовича і загинув під час танкового тарану. Отримувати нагороду Даша вийшла з мамою. Зал аплодисментами дякував дружинам та матері за подвиг їх чоловіків та сина. Нагороджувати мужніх та хоробрих потрібно вже. Саме тому в Україні й виникла ініціатива, що швидко стала народною.
Орден объединяет тоже группу людей, связанных одним обетом, личным героизмом, высоким мужеством, патриотизмом, которые признал народ, народ Украины. Это есть самая высокая оценка действий этих людей.
Все срібло, яке ви, яке, яке використовується в цій нагороді, прислали нам люди. З понад чотириста людей з усієї України і з сімнадцяти країн світу прислали нам срібло до цієї нагороди. Там є дитячі ладанки, дитячі хрестики, дитячі ложечки. Багато священників нам присилають срібло, багато. Але, як правило, це бідні люди. З бізнесменів або людей, політиків, ну, одиниці, які якось допомагають цьому. Тому ми вважаємо, що це народний, народний орден. Ми не пускаємо до цього ордену владу.
Один з орденоносців Мамука Мамулашвілі з грузинського легіону. Там, на лінії вогню, грузини дружні як з українцями, так і чеченцями.
Сначала нас разделили, потом нас начали уничтожать поодиночке. А сегодня мы все вместе. Мы знаем, кто наш враг, мы знаем, что нам надо и как нам это надо. Слава Украине!
Воїни, яких нагороджували у Житомирі, служать у різних підрозділах та добровольчих батальйонах, але їх об'єднує безстрашність. В залі раз по раз лунали спогади про те, як цінують і оберігають захисники найдорожче – взаємопідтримку та братерство. І навіть під час святкової церемонії люди продовжували приносити срібло, аби таким чином відзначити українських патріотів.
Аэропорт, начиная уже и за Донецк, боевых действий.
Представники нагороджувальної ради запевнили, жоден представник влади і паркетний генерал такої відзнаки не отримає.
Благодаря его служба уничтожена, много живой вместе с ним был на боевых задачах. И это один из тех людей, которые действительно являются